Національна федерація кіокушин карате України відзначає своє двадцятип'ятиріччя. Про досягнення каратистів в сюжеті.
За двадцять п'ять років свого існування Федерація кіокушин карате України підготувала тисячі спортсменів, багато з яких прославляли нашу державу на світовій арені. У квітні цього року члени Національної федерації кіокушин карате посіли третє загальнокомандне місце на чемпіонаті світу в Токіо. А зовсім нещодавно у листопаді українська команда здобула перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи в Любліні.
За цей період дійсно були багато успіхів. Практично понад сто п'ятдесят чемпіонів Європи ми виховали, понад двадцять п'ять чемпіонів світу.
Однак останні роки ознаменувалися не лише перемогами у спорті. Після подій на Майдані багато спортсменів пішли захищати батьківщину від ворога. Голова федерації Станіслав Близнюк згадує Сергія Нігояна, одного з перших героїв Небесної Сотні. Сергій мав чорний пояс кіокушин карате, яким займався у рідному Дніпрі. Пам'яті Нігояна федерація організувала турнір. Для учасників АТО та їхніх дітей, які займаються карате, діють різноманітні пільги. Станіслав Близнюк вважає, важливо навчити не лише прийомам. У першу чергу потрібно виховувати патріотів.
Такий підхід, він завжди був. Головне – це виховання молодого покоління у дусі підтримки державних принципів, у дусі національного підходу і у дусі то, на те, щоб люди, молоді особисто, які приходять до наших секцій, були справжніми патріотами країни.
Забрати дітей з вулиці та навчити їх ефективно захищати себе. Таку мету переслідує один з наставників кіокушин карате Ігор Корягін. Сам він у цьому спорті ще з вісімдесятих років. Ігор переконаний, карате просто необхідне сучасній молоді.
Не вопреки, а исходя из того, что поколение юношей сейчас заняты другими делами, потому что времена нелегкие настали, заняты в основном добычей денег. Поэтому я переквалифицировался сейчас на детей. Я вот уже второй год тренирую детей с шести лет. Все довольны, всем нравится. Шиханом отмечен хороший технический уровень, за что благодарен я своим ученикам, что не подвели. За свою бытность воспитал восьмых чемпионов Ukraine, четырех обладателей Кубка Ukraine, среди них девушка, которая два раза становилась обладательницей Кубка и здесь выиграла чемпионат Ukraine.
Тетяна займається карате три місяці. Вона обрала цей вид спорту задля фізичного та духовного самовдосконалення. Дівчина розповідає, жодних виключень для дівчат. У всіх однакове навантаження.
Это был осознанный выбор, потому что я считаю, что э, любое единоборство развивает в человеке качества, необходимые для жизни.
Безумовно, перемоги на турнірах та золоті нагороди є неймовірно цінними здобутками кожного каратиста. Втім, як зазначав японський майстер бойових мистецтв Фунакосі, кінцева мета карате не у перемозі, а у вдосконаленні характера його учасників. Тобто займатися ним може кожен, хто стоїть на принципах взаємоповаги, цінує силу волі, тіла та духу. Євген Пастухов, Олександр Ніколенко, телеканал «Еспресо».